Ну а в той же час, дорогі глядачі, ми з вами прекрасно розуміємо те, що Російська Федерація не може зупинитися на початому. Згадаємо ці війни, які вона до цього проводила у інших країнах. Ну і потім розпочала повномасштабне вторгнення на території нашої держави. І от насамперед країнам НАТО необхідно, знаєте, задуматися, так само, як і тим країнам, які загалом суміжні із Російською Федерацією, які мають спільні бодай якісь кордони. Стало відомо те, що німецька розвідка попередила, що Росія планує випробовувати рішучість НАТО. І про це ми далі з вами поговоримо. Російська агресія не зупиниться на Україні. Кремль неодмінно захоче випробувати рішучість НАТО захищати своїх союзників. Російські чиновники впевнені, що п'ята стаття НАТО більше не має реальної сили. Про це свідчать розвідувальні дані, отримані Німеччиною. І з посиланням на Reuters повідомляється. Бруно Каль, глава Федерального розвідувальної служби Німеччини, розповів, що впевнений у тому, що для Росії Україна є лише етапом на шляху на захід. Каль заявив, що у Кремлі розглядають варіанти конфронтації, які не передбачають повномасштабного військового зіткнення, але дозволяють перевірити, чи справді Сполучені Штати Америки захищатимуть союзників по НАТО. Що сказав Каль, далі цитую достеменно. Для цього не потрібно надсилати танкові армії. Достатньо направити зелених чоловічків до Естонії, нібито для захисту утискуваних російських меншин. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко прокоментував інтерв'ю Каля, і він наголосив, що <clears throat> варто взагалі забути про поняття танкові колони у війні майбутнього. Таким чином, дрони на штучному інтелекті, як у повітрі, так і на землі, авіація та піхота, танки для війни в Європі на першому етапі точно взагалі не будуть потрібні через вразливість, заявив чиновник. Раніше він зауважив, що окупанти активно застосовують FPV-дрони на оптоволокні, проти яких НАТО досі немає ефективних засобів протидії. Ну і в той же час, якщо ми з вами почали говорити насамперед про те, що ще зазначив Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, цитую його повідомлення. Рубрика «А я попереджав про війну у Балтії через 4-6 років». Ми майже впевнені і маємо розвіддані, що це підтверджують, що Україна є лише етапом на шляху Росії на захід, сказав керівник німецької розвідки Каль. Водночас він наголосив, що це не означає, що Німеччина очікує руху російських танкових армій на захід, але ми бачимо, що обіцянка колективної оборони НАТО буде перевірена на міцність, зауважив Каль. Не розкриваючи деталі щодо джерел розвідки, Каль зазначив, що російські посадовці передбачають конфронтації, які не дотягують до повномасштабної війни, але можуть перевірити, чи насправді США виконають свої зобов'язання щодо взаємодопомоги відповідно до 5 статті Північно-Атлантичного договору, зазначив Каль. Ну і окрім того, що ще зазначив, так те, що їм не потрібно направляти танкові армії для цього, достатньо відправити лише зелених чоловічків до Естонії, заявив він, маючи на увазі російську окупацію Криму у 2014 році. Ну і от насамперед далі Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, додав від себе інформацію, що Необхідно дійсно забувати про танкові колони і необхідно модернізувати, скажімо так, ті навички, які зараз є, бо ми бачимо, що ця війна, вона гібридна війна, вона війна нових технологій. Як ми бачимо, активно використовується БПЛА, активно використовуються FPV-дрони, і це трішки по-інакшому все відбувається, ніж тоді відбувалося. І ось ці війни – це війни майбутнього, зазначив Андрій Коваленко. Включно дрони на штучному інтелекті, як повітряні, так і наземні, авіація та піхота. Тому, глядачі, розуміємо, і, в принципі, деякі вже європейські країни укріпляють свої кордони, загалом розуміють, що є реальна загроза, є великі ризики, бо Російська Федерація може це зробити. І тому необхідно допомагати Україні, бо Україна зараз як та стіна, яка обороняє усю Європу від рашистської нечисті.
Ну і ба більше, також Сибіга прокоментував відповідно і закликав партнерів до руйнівних санкцій проти Російської Федерації після останньої атаки. Далі знову ж таки буду цитувати, що йдеться у дописі міністра закордонних справ Андрія Сибіга. Він говорить: росіяни завдали удару по пологовому будинку та звичайним житловим будинкам і травмуючи цивільних. Росія відкидає будь-які значущі мирні зусилля і повинна зіткнутися з новими руйнівними санкціями, йдеться у дописі. За словами Сибіги, енергетика, включно зі зниженням верхньої межі ціни на нафту, банківська сфера та вторинні санкції є одними з найбільш чутливих сфер Росії. Ну і, зокрема, він говорив щодо того, що варто закликати і Велику Сімку вдарити по больовій точці Росії. Українська влада сподівається, що Велика Сімка ухвалить справедливе рішення щодо цін на російську нафту. При цьому Київ закликає максимально посилити санкційний тиск на Росію. Україна ж запропонувала країнам Великої Сімки знизити максимальну ціну на російську нафту, що експортується морем, до $30 за барель. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на прес-конференції з литовським колегою. Йдеться про те, що Сибіга наголосив, що серед усіх санкцій одне із найболючіших питань для Росії – це обмеження цінової стелі на нафту. Далі цитую. Ми наше бачення довели до відома наших партнерів, і це дійсно має бути рішення на рівні чи в форматі Великої Сімки. Наші очікування. Ми дуже сподіваємося, що рішення в цьому напрямку під час планованої Великою Сімкою рішення в Канаді будуть прийняті та відповідно оформлені, зазначив Сибіга. Також глава МЗС підкреслив, що лише подальше посилення санкцій може змусити Росію до справедливого миру. За його словами, санкційний тиск має стати руйнівним для російської економіки. Одним із важливих чинників тиску, окрім цін на нафту, можуть стати заморожені російські активи. Далі цитую. Тут потрібно більше волі, більше рішучості. І це також, напевно, одне з рішень, які слід очікувати від формату засідання на рівні Великої Сімки. Також, на його думку, необхідно посилювати Ізоляцію Росії від світу, щоб не допустити її повернення на міжнародну арену. Ну і про це також говорить і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Він більше також коментує ту ситуацію, яка нині розгортається на полі бою, також ті статті, які досить активно поширюють західна преса щодо прогнозів, як пережити Путіна врешті, що варто робити, як варто діяти. Все це далі можемо почути у прямій мові.
Основний удар буде на Донеччині. Тобто вони так і чітко зазначили. Я про це говорив ще місяць тому і ще раніше. Тобто це я до того, що прогнози збігаються і потім вони підтверджуються іншими джерелами, оскільки інформація достовірна. Так от, повертаючись до заяв Володимира Зеленського, він каже про те, що мир справжній може настати тільки після Путіна. Він абсолютно правий, але можливе проміжне рішення. І президент України цим проміжним рішенням називає припинення вогню. Ну, ймовірно, на тривалий час. Тобто, що це означає? Припинити активні бойові дії, дещо зменшити інтенсивність бойових дій. Ну, давайте скажемо відверто, можливо, це комусь не сподобається, але це все означає, це все містить ознаки замороженого конфлікту. Ну, як би це не характеризували, але це є саме так. Заморозити конфлікт і пережити Путіна. Тобто запастися стійкістю, запастися терпінням, і не просто запастися терпінням, а цей час не гаяти, а нарощувати власні сили, потужності, можливості, якість та ефективність наших дій на полі бою, наших дій як держави, в тому числі і внутрішньо, але так само і наших дій на території ворога. Це диверсійні операції, це те, що дуже успішно робить наша воєнна розвідка, Головне управління розвідки Міністерства оборони і Служба безпеки. Це і дії сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій та інших складових сил оборони України, які завдають ударів в глибокому тилу на території Росії по їхніх численних військових об'єктах в різних областях і в різних регіонах. І це посилення нашої обороноздатності, військово-промисловий комплекс, який ми розвиваємо тут, виробляємо більше зброї самостійно і через спільні інвестиційні угоди та проекти із нашими європейськими та, сподіваюсь, і американськими партнерами. Ну і, відповідно, ми тоді маємо пережити Путіна. Ну і, виходячи із цього, можливо, президент України Зеленський і зробив певний натяк. Адже напередодні, знову ж таки, коментуючи для медіа, аспекти, висвітлюючи свій візит, якраз коли президент України перебував в Німеччині. Він сказав про те, що до 2000, ми сподіваємося, що до червня 2026 року війна вже завершиться. При цьому Володимир Зеленський не конкретизував, чи він має на увазі, що завершиться повна фаза війни, чи ми будемо жити ось саме в тому режимі припинення вогню, який затягнеться не на 30 днів, а на 60, на 90, в перспективі, можливо, на місяці і навіть роки. Ми теж цього не можемо виключати. Чи то пак це буде вже завершення війни? Якщо це завершення війни, можливо, у голови української держави є певна інформація про те, ну, скажімо так, медична, зокрема, і не тільки, яка дає йому підстави говорити і передбачати, скільки ще може прожити Путін. Можливо, йому якраз і залишилося до наступного літа 2026 року, але, можливо, це якраз буде сукупність факторів погіршення фінансово-економічної ситуації в Росії, неспроможність російської оборонки настільки швидко освоїти кошти, які виділяються на виробництво зброї, фактично, плюс колапс через те, що будуть проблеми зі здоров'ям у Кадирова, і, можливо, його не стане, і, відповідно, чеченські клани будуть воювати між собою, що захлине фактично Кавказ хвилею протистояння і розбрату, і пошириться далі, і це буде гаряча точка, яка, ну, на яку не зможе не реагувати Кремль, як би там вони не були одержимі агресією проти України, тому що це фактор внутрішньої дестабілізації, і на цьому тлі погіршення здоров'я Путіна. Ось ця сукупність факторів може бути.
Глядачі, рекомендуємо вам, до речі, підписатися на YouTube-платформу Олександра Мусієнка. Він щоденно викладає свою аналітику з приводу останніх подій, які відбуваються як на міжнародній арені, так і, звісно, в першу чергу на фронті, де які є зміни.